У природі помідор – рослина південне, любляче тепло і багато сонячного світла, але вирощений своїми руками томат завжди набагато смачніше купленого в магазині. Ось і прагнуть городники культивувати помідори в місцевостях, де клімат не зовсім відповідний. Завдяки багаторічним працям селекціонерів зараз це цілком можливо, зокрема, і в Київській області потрібно тільки вибрати відповідний сорт. Основні властивості відповідних сортів. Для Київської області характерний клімат з підвищеною атмосферною і ґрунтовою вологістю, малою кількістю сонячних днів, коротким і зовсім не жарким літом. Значить, вирощувані тут помідори повинні володіти наступними властивостями: дозрівати в досить короткий термін, бути стійкими до захворювань, які провокує підвищена вологість, утворювати зав'язі при невисоких температурах, накопичувати в плодах цукор при мінімумі сонячного тепла і світла. При цьому велику роль відіграє спосіб вирощування на відкритих грядках або в теплиці. З огляду на всі ці якості помідорів для вирощування в пітерському кліматі звернемося до Держреєстру, де відповідних сортів можна знайти кілька десятків. Ранні томати для вирощування в Київській області. Найбільш повну інформацію про томатах можна почерпнути в Держреєстрі, куди сорти заносяться Державною комісією після проходження ними сортовипробування. Тут можна знайти сорти, рекомендовані для вирощування по всій країні. Багато з них досить нові, потрапили в Держреєстр в дві тисячних роках. Для вирощування в першій світловій зоні в Архангельській, Вологодській, Київській, Мурманської, Магаданської, Новгородської, Псковської областях, а також в республіках Житомирської та Карелія. В Держсорткомісія рекомендує майже триста сортів помідор. Зупинимося докладніше на сортах, що мають ранні терміни дозрівання. Грунтовий Грибовський тисяча сто вісімдесят. До сих пір популярний, внесений до Держреєстру ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році помідор ґрунтовий Грибовський тисяча сто вісімдесят. Цей ранньостиглий томат дозріває за дев'яносто шість — сто дванадцять днів після сходів насіння. Його рекомендують вирощувати на відкритих грядках або під плівкою. Найкращі результати він показує в парниках. Він детермінантний, виростає до півметра у висоту, дає круглі або дещо сплюснуті червоні плоди вагою від п'ятдесяти п'яти до дев'яноста грам. Смак ці помідорів отримує оцінки добре і задовільно. Використовувати томати рекомендують в свіжому вигляді, але можна і переробляти на сік. Сахаров цей помідор накопичує два п'ять три два, у соку від чотири до шість. Сухої речовини, урожайність сорту становить від ста сімдесяти трьох до чотирьохсот двадцяти центнерів з гектара. Більш хвалять мої батьки старовинний сорт п'ятдесят їх років ґрунтовий Грибовський тисяча сто вісімдесят. Сорт досить урожайний, середньорослий до п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів, багато плодів дає, але дрібних.
І плоди, але один недолік: у них сильно уражаються фітофторою в холодні роки і бурою плямистістю, і тому перестали садити. Раніше такий сорт садили мої батьки років тридцять поспіль. Такий сорт був хороший, збирали тазами, відрами. Земля була ще не заражена. А зараз страшно садити взагалі сорти і стали садити гібриди вісім років тому, Чарлі вісімдесят три Х Т. Хорюм Пригозрюв'єв Топіц один шість шість дев'ять, старт чотири п'ять, білий налив двісті сорок один, відомий серед овочівників і популярний у городників ранньостиглий сорт білий налив двісті сорок один. Свою назву сорт отримав за білясто світло-зелене забарвлення ще недозрілих плодів, подібно з кольором яблук того ж назви. Стиглі помідори червоного кольору. Є їх рекомендується свіжими. Томати мають хороший смак, містять до три цукрів, у соку близько п'ять сухої речовини, рослина детермінантна, невисока. До півметра помідори важать від вісімдесяти до ста тридцяти грамів, урожай в залежності від умов вирощування і погоди може бути від двохсот сімдесяти п'яти до вісімсот чотирнадцяти центнерів з гектара. До макроспоріозу сорт сприйнятливий помірно, але фітоспорозом уражається легко. Досить давно вирощувала білий налив, був у відкритому ґрунті, низькорослий. Помідори вирівняні за розміром, але не вразив, занадто кислий, так само як і барнаульський консервний. Якщо використовувати для заготовок, то нормально, для поїсти так собі, але це моя думка. Барнаулхтс Форюмгою серю три два шість шість один нуль дев'ять П Б вісімдесят два Северенок. Цікавий ранньостиглий сорт северенок, виведений агрофірмою «Айліта» і рекомендований для вирощування по всій країні на відкритих грядках і під укриттями плівкою. Він дозріває дуже рано і дружно, урожай можна знімати вже через дев'яносто п'ять днів після появи сходів. Рослина детермінантна, висотою не більше нуль цілих сімдесят п'ять сотих метра, рослини стійкі до вірусу тютюнової мозаїки і фузаріозного в'янення, невибагливі, можуть вирощуватися на бідних ґрунтах і в посушливих умовах. Щільні круглі плоди червоного кольору підходять для салатів і для заготовок на зиму. З один-два грядки можна отримати п'ять томатів, які добре зберігаються і безпроблемно переносять перевезення. Маса плодів близько сто - сто десять грамів, у них хороший солодкий смак з незначною кислинкою. Теплиця для томатів – ідеальне місце, біда тільки ось, що місця в ній мало, а посадити хочеться всього і побільше, тому доводиться садити і у відкритому ґрунті. Для відкритого ґрунту мені сподобався сорт томата Алпатєва дев'ятсот п'ять, кущ невисокий тридцять сорок сантиметрів, Андромеда, Северенок. Фаворит, ну і для консервації устиння. Урожаєм я залишилася задоволена, і фітофтори на них не було фацелія. Середня смуга України.
Чудо огород Рюфорюм Вієвтопіц чотири три дев'ять шість два кращі тепличні помідори під Пітером. У теплицях Київської області можуть вирощуватися не тільки ранні томати, а й помідори з більш тривалими термінами дозрівання. При виборі сортів для теплиці визначальну роль відіграє пристосованість овоча до місцевих ґрунтів і підвищеної вологості. Багато томати рекомендовані для вирощування на відкритих грядках і під плівкою. В кліматичних умовах північно-західного регіону вирощують в теплицях. До числа таких помідорів відносяться сорти «Чорний принц», «Спалах», «Боєць», «Ведмедик на півночі». Чорний принц – цей скоростиглий сорт томатів, що з'явився в держреєстрі в дві тисячі році, має відмінну від інших помідорів забарвлення. Його стиглі плоди стають фіолетово-коричневого або темно-бордового, майже чорного кольору. Дозріває чорний принц за сто десять — сто двадцять днів після сходів, маса томатів становить від ста десяти до ста сімдесяти грамів, кущі індетермінантні і можуть досягати висоти два-п'ять метра, тому потребують підв'язування і формування. Помідор відрізняється хорошим солодким смаком і дає до сім плодів з кожного квадратного метра посадки або два-три з куща. На один-два висаджують два-три рослини. Томати цього сорту погано зберігаються і транспортуються, їх вживають свіжими або переробляють в домашньому консервуванні. Гарний вечний салатний томат дуже м'ясистий і соковитий, урожайний, з великих дозрівати почав найпершим, в середині липня, відразу після черрі, з мінусів може розтріскуватися у не дуже транспортабельний, один на одного не покладеш, лопається. Перші плоди в сезоні були подрібніше, зараз достигають великі. Джулік, дача в Твюлуфі версіон індекс п'ять три чотири чотири два, спалах. Спалах томат від агрофірми «Седек» з дуже раннім терміном дозрівання дев'ять-п'ять днів. Його призначення універсальне, їдять помідори свіжими і переробляють, заготовлюючи на зиму круглі, слаборебристі, червоні плоди масою вісімдесят — сто десять грамів мають відмінний смак, їх з одного квадратного метра можна зібрати майже п'ять к. Невисокі кущі піднімаються до півметра, не потребують підв'язування і пасинкування, вони не бояться екстремальних умов вирощування, не розтріскуються і навіть до фітофторозу мають відносну стійкість. Раджу спробувати томат «Спалах». Не дуже великі за розміром плоди, але висять цілим гроном, визрівають дружно. Федородин один один, дача в Твюлофі версіон індекс один два чотири вісім, один нуль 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 хнубоєць, ранньостиглий дев'ять-п'ять днів від повних сходів універсального використання сорт томатів «Боєць». Рослина детермінантна, штамбові, висотою до сорок п'ять сантиметрів, циліндричні червоні помідори набирають масу майже по дев'яносто грамів, мають хороший смак. Рослина стійка до втм, а до бактеріальних захворювань має середню стійкість, урожай більше два з квадратного метра. Я скажу, буян «Боєць» більше десять років і завжди дуже ним задоволена.
Ращу його тільки в ох, так як це низькорослий детермінантний сорт. Дозріває одним з перших. Дуже смачні плоди, гарні як в салатах, так і для цільноплідного консервування. Пасинкую його тільки до першої кисті, потім пасинки не прибираю, можна вирощувати без підв'язування, але у мене так не виходить, доводиться підв'язувати, інакше під вагою плодів може стебло зламатися. Перепілка ХТС. Форюмгою серію триадс два шість шість один нуль дев'ять, паг одинадцять мишко на півночі, ранньостиглий салатний сорт томатів «Ведмедик на півночі», створений агрофірмою «Айліта», увійшов до держреєстру тільки в дві тисячі вісімнадцятому році, але городникам він вже добре відомий. У теплиці може вирощуватися прямим посівом в ґрунт. Рослина детермінантна, висотою до сімдесят п'ять сантиметрів, опори і формування не вимагає. Червоні щільні круглі плоди зі слабкою ребристістю володіють хорошим смаком, їх маса в середньому буває від вісімдесяти до ста двадцяти грамів, плоди соковиті, м'ясисті, ароматні, з солодкокислим смаком. Вони добре переносять перевезення і зберігання. Під плівкою урожай становить вісім-одинадцять з квадратного метра. Томат не схильний до ураження шкідниками, а завдяки швидкому дозріванню плодів не заражається фітофторою. Ведмедик на півночі – вдале поєднання ранньостиглості, високої товарності і відмінного смаку. Кущ міцний, висотою до п'ятдесяти сантиметрів, плоди червоні, солодкі, вага до ста десяти грамів, ультраскоростиглі, Валентина чотири п'ять, Курган, Кпсрю чотири дев'ять два, популярні томати пітерських грядок. Багато городників і дачників, які мають ділянки в Київській області, не беруться вирощувати томати на відкритих грядках. Хоча в наш час існує достатня кількість сортів цього овоча, які відповідають умовам їх культивування в північно-західному регіоні. Для грядок під Пітером підійдуть помідори з раннім або середнім терміном дозрівання, правда, у другому випадку на тлі різких змін температур, густих і холодних опадів, характерних для цієї місцевості, зростає ризик захворювання рослин фітофторозом. У числі найбільш підходящих сортів називають балтійський, північну красуню, лисичку. Балтійський. Томат балтійський виведений пітерським сорцем овоч. Сорт салатний раннього терміну дозрівання один нуль нуль сто десять днів від сходів, може вирощуватися в теплиці і на грядці. Рослина детермінантна, виростає до один один два метрів. Його треба підв'язувати і формувати. Не дуже щільні плоско-червоні плоди цього сорту набирають вагу сто двадцять — сто шістдесят грамів. Помідори виростають близькі за розміром, За смаком вони солодкі, м'ясисті, дозрівають томати з кінця липня і протягом серпня. Під плівковим укриттям урожай становить більше чотирьох з квадратного метра. Ще дуже багато помідор було на Балтійському. Дуже швидко віддали урожай і пожовкли кущі. Але були просто усипані помідорами і заспівали одночасно. Але смак середній трингт, дача. Спрюлофіверсіон індекс три вісім один чотири один п'ять нуль нуль, північна красуня. Середньостиглий сорт салатних томатів «Північна красуня» був виведений індивідуальним підприємцем Єлизаветою Кудрявцевою. Близько сто двадцять днів проходить від сходів насіння до отримання перших стиглих плодів. Рослина індетермінантна, висотою до півтора метрів, потребує підв'язки і формування. Грушоподібні рожеві солодкі плоди набирають масу шістдесят — сто двадцять грамів. Оцінка смаку відмінно. Рослини витривалі до спеки, посухи, холоду, сорт стійкий до вірусу тютюнової мозаїки і фузаріозу. Північна красуня – високорослий урожайний сорт помідор. Схожий за своєю конституцією на дебарао, плоди середнього розміру, довгасті, загострені на кінці, відмінного смаку, лежкий сорт витривалий, підходить для відкритого ґрунту, зав'язує плоди навіть при несприятливих умовах. Вирощую в один-два стебла. Віктор Барнаухт. Дача в Тврю індекс шовтопід шість нуль п'ять п'ять два нуль нуль лисичка, лисичка середньоранній детермінантний сорт селекції пітерської компанії сорт Семовоч. Вростає томат висотою до нуль цілих вісім десятих метра, може культивуватися в особистих господарствах під плівковими укриттями або на грядках. Стебла слабкі, рослина вимагає підв'язки і формування. Гладкі помаранчеві вершки середньої щільності вагою до ста тридцяти грамів можуть йти в їжу свіжими або використовуватися для домашньої консервації. Вони мають відмінний смак, добре зберігаються і безпроблемно переносять транспортування, а урожай, який збирають з середини і до кінця літа, становить близько дев'яти з квадратного метра. Відмінна риса сорту – прекрасна стійкість рослин до перепадів температур. Я теж лисичкою задоволений і щороку її саджу. Цього року спробував сорт луч, плоди у нього майже один в один, як у лисички, але кущ зростанням трохи нижче. Мені здалося, що промінь краще в'яже плоди, у мене на лисичці бувають пропуски. І в сім вісім, ц, в форюмгою серю триац три шість дев'ять сім п'ять чотири, паде сорок. Нюанси вирощування помідорів в Київській області. Городники, які вирощують томати в Київській області, охоче діляться в мережі своїм досвідом з тими, хто тільки починає займатися помідорами в цьому регіоні, об'єднавши накопичений досвід вирощування томатів на ділянках під Санкт-Петербургом, можна дати наступні рекомендації. Практично всі помідори в цьому регіоні вирощуються через розсаду. Уважно слід поставитися до вибору сортів. Для початківців-городників і тих, хто виїжджає на дачу не раніше травня, краще зупинитися на детермінантних сортах. Їх плоди встигнуть за літо дозріти на кущах.
Насіння висівають на розсаду приблизно за п'ятдесят днів до посадки на постійне місце. Скоростиглі сорти сіють до середини квітня, пізні, не раніше десятого березня. Насіння висівають значно більше, ніж передбачається вирощувати помідорів, щоб мати можливість відракувати слабкі і нездорові рослини. Насіння сіють в покупну спеціальну земляну суміш або готують ґрунт самостійно з рівних часток городньої або дернової землі, торфу, річкового піску і перегною, додаючи склянку меленої яєчної шкаралупи для забезпечення достатньої кількості кальцію. При вирощуванні розсади обов'язково використовують штучне досвічування люмінесцентними, світлодіодними або спеціальними лампами. У похмурі дні досвічувати доводиться з вісім нуль до двадцять один нуль. Пророщувати насіння слід в закритій плівкою або склом ємності при підтримці температури двадцять п'ять градусів. У приміщенні, де вирощується розсада, має бути двадцять двадцять два градуси. Жарку кімнату треба часто провітрювати, поливають розсаду тільки тоді, коли підсохне верхній шар ґрунту, підгодовувати розсаду добре біогумусом, але лише половиною рекомендованої норми. Мінеральні добрива краще не використовувати. Висаджувати розсаду в теплицю можна з початку травня, але тільки при теплій погоді, якщо на цей період довелося похолодання або випав сніг, що нерідко трапляється в регіоні, слід дочекатися потепління, при цьому ґрунт для посадки повинен добре прогрітися приблизно до п'ятнадцяти сантиметрів, на глибину не менше десяти сантиметрів. Супіщані ґрунти прогріваються швидше суглинних. Молоді рослини в теплиці або на грядці після вкорінення, через сім-десять днів після висадки, підгодовують спочатку калійними і фосфорними добривами за інструкцією до них, уникаючи вносити азотні підгодівлі, щоб не почалося зайве нарощування зеленої маси. На початку цвітіння томатів корисна буде універсальна підгодівля для пасльонових, що не містить хлору. Наприклад, сударушка томат, вносять її у вигляді розчину чайної ложки препарату у відрі води. Кожна рослина поливають нуль цілих п'ять десятих такої рідини, поливають томати регулярно, як правило, один-два рази в тиждень. Орієнтуючись на підсихання верхнього шару ґрунту і погодившись з погодою, вода для поливу повинна бути теплою два нуль сантиметрів. При нестачі органічної мульчі простір між висадженими помідорами можна засіяти білою гірчицею, яка відмінно виконає роль сидерату, збагачує ґрунт. Після набору зеленої маси вона зрізається і стає мульчею, якщо травень видався холодним. Помідори під відкритим небом вкривають нетканим полотном, закріпленим на дугах щільного дроту. Як тільки розсада пішла в зростання, починають виконувати пасинкування на сортах, які цього вимагають. На детермінантних сортах вище першої кисті можна залишити до трьох пасинків. Це збільшить урожай, але кілька затримає дозрівання. Для отримання раннього врожаю на рослинах видаляють всі пасинки, тобто формують рослина в одне стебло. Видаляти пасинки треба, Поки їх зростання не більше двох сантиметрів. Для провітрювання прикореневої зони рослин у міру їх зростання починають один-два рази в тиждень видаляти нижнє листя, не більше двох на одній рослині за один раз. Теплиця повинна регулярно провітрюватися в теплу погоду з вісьми до двадцяти годин, у дощову і прохолодну провітрювання може бути закінчено в сімнадцять-вісімнадцять годин. Вирощування томатів в Київській області справа непроста, що вимагає від городника певних знань і навичок. Не все можна вичитати в літературі або в мережі. Досвід накопичується шляхом проб і помилок, але задоволення від отриманого результату перекриває всі праці і хвилювання. З цієї причини навіть початківцям-городникам не варто відмовлятися від вирощування томатів в Київській області.